Просторий храм, натовп тихо спостерігає за Ісусом і релігійними лідерами. Відчувається напруга, ось-ось зламається звична ієрархія. Ісус дивиться в очі фарисіям, що гордо стоять у своїх розкішних шатах. Їх кроки впевнені, а погляди сповнені зверхності. Словами, як блискавкою, Ісус руйнує систему, найбільший серед вас нехай буде вашим слугою. Його голос чіткий, рішучий. Погляди фарисеїв похитнулися. Їхня впевненість розчинилася, на обличчях читається розгубленість. Тиша висить у повітрі. Камера переноситься в сучасний офіс. Там людина допомагає колезі з роботою, не чекаючи подяки. Починається відлік нової логіки служіння. Вдома батько ніжно обіймає дитину, прощає без слів, підтримує, коли важко. Слуга – це не слабкість, а смиренна сила любові. У церкві хтось таємно прибирає після служби. Важливим стає не титул, а готовність служити, коли цього ніхто не бачить. Фрагмент, де хтось захищає слабкого на вулиці. Служіння – це дія там, де найбільше потрібна участь і самопожертва. Спогад, Ісус, омиття ніг учням. Він не просто говорить, а показує приклад, схиляючись перед тими, хто поруч. Кульмінація – Голгофа. Ісус добровільно несе хрест, вибирає шлях жертви, хоч це дорога болю. Повернення до сьогодення, кожен може обрати жити задля слави чи стати слугою, як учитель. Лідерство – це як самопожертва і дія. Фінал – тиха молитва, обличчя людей, які стають слугами у своєму щоденному житті. Запрошення наслідувати справжню велич Ісуса.